Сотні мільйонів доларів і євро на захист критичної інфраструктури. Саме стільки Україна витратила з 2022 року. Лише по енергетиці це десятки мільярдів гривень з держбюджету, це 100 мільйонів євро від Євросоюзу, це 86 мільйонів євро від Європейського інвестиційного банку, це 200 мільйонів доларів гранту від Світового банку. Будуються бетонні укриття, антидронові короби, захист другого та третього рівня для підстанцій. Це все корисні речі. І за оцінками Укренерго, від них реально зменшиться шкода від ударів в 5-6 разів. Але, як завжди, є одне але. Ми вкладаємо мільярди. А чи знаємо ми точно, як саме витрачені ці гроші? Тобто питання не лише у тому, скільки ми витрачаємо, а у тому, наскільки ефективно ми робимо ці витрати. Бо в умовах недостатності фінансів для захисту нашої країни це дуже критичне питання. Перед тим, як планувати нові програми і просити ще більші бюджети, потрібен комплексний аудит. Аудит того, що вже збудовано, того, що реально працює, і того, де були помилки чи зловживання. Бо критична інфраструктура – це не лише бетон і залізо. Це довіра людей, це довіра наших міжнародних партнерів. І без чесної перевірки ми ризикуємо втратити не лише гроші, а й майбутнє стійкості нашої країни.